Козацька рада народження легенди. П'яти локаціях у Дарницькому, Деснянському та Шевченківському районах до гасіння пожежі залучали навіть гелікоптери. Як повідомили у ДСНС, вогонь майже скрізь приборкали. Нині розбирають конструкції та додатково їх проливають. За даними очільника КМВА Тимура Ткаченка, на тепер відомо про 15 загиблих серед них. Четверо дітей. Ще 38 осіб постраждали. Під завалами у Дарницькому районі досі можуть перебувати люди. Мешканці будинку оговтуються після обстрілу. У дворі будинку вони чекають, коли рятувальники завершать роботи. Близько 10 людей, які не виходять на зв'язок. Тобто потенційно ці люди можуть знаходитися під завалами. А єдине, що можу сказати, що у нас є не Тіла, які ще не впізнані, то можливо з тих людей, які не виходять на зв'язок, на жаль, можуть бути вже загиблі. Тобто, тоді кількість, коли буде опізнання, тоді кількість людей, яких шукають, може зменшитися. Получається, ракета прилетіла, і людей їх викинуло просто, бо вони були лежали, і там ще була жінка. Жінка. Так сказати, того чоловіка і їхня дитина. Жінка була під плитою, у неї голова була розрізана, ну як розрізана, типу лопнута, чи, ну, типу щось общем. Вона була під плитою. Питу ми не змогли підняти. І плиту підняли вже тоді, коли вже приїхала там, допомога, там, вже домкратом підняли. Європейський союз найближчим часом затвердить новий 19-й пакет санкцій проти Росії та обговорить залучення заморожених російських активів на підтримку України, заявила президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляйен виступила з екстреною заявою після нічної атаки Росії на Київ, зазначивши, що це була найстрашніша атака на столицю з липня. Вона висловила обурення, тим що удар зачепив офіси ЄС. За її словами, саме тому союз і далі чинитиме максимальний тиск на Росію завдяки посиленню ні, санкційного режиму фондрляєн повідомила, що паралельно з новими санкціями ЄС просуває роботу у питанні заморожених російських активів, щоб використати їх для оборони та відновлення України. Я обурена атакою на Київ, що зачепила і наші офіси. Це була найсмертоносніша атака дронів та ракет на столицю з липня, а також напад на нашу делегацію. Я рада, що ніхто з команди не постраждав. Це ще одне гірке нагадування про те, що відбувається: нагадування, що Кремль не зупиниться і продовжить тероризувати Україну, вбиваючи невинних людей, чоловіків, жінок і дітей, націлившись навіть на європейський союз. Ми швидко підготуємо наш 19-й пакет суворих санкцій і паралельно активізуємо роботу над питанням російських заморожених активів, щоб допомогти Україні в захисті та відбудові. Президент Франції і прем'єр-міністр Британії засудили російський удар по Києву, внаслідок якого загинули щонайменше 15 людей. Відповідні повідомлення вони розмістили у своїх соцмережах. Макрон заявив, що уявлення Росії про мир це. 629 безпілотників та ракет за одну ніч. Французький президент згадав про загиблих та свідомі атаки на житлові райони, а також про те, що пошкоджено офіси ЄС і Британської ради. Кір Стармер теж засудив атаку, яка пошкодила будівлю британської ради у Києві, і заявив, що Путін вбиває дітей та цивільних, руйнуючи надії на мир. Обидва лідери висловили підтримку українському народу та закликали припинити кровопролиття. Одна людина загинула і ще восьмеро постраждали на Харківщині. У самому Харкові цієї ночі минулося без обстрілів, проте росіяни не припиняють тероризувати прикордоння області. Проти мирного населення ворог застосував чотири гарані, а також молні та ФПВ-дрони. Наша кореспондентка Світлана Шекера готова розповісти про все докладніше. Світлано, вітаю тебе! Тож, які наслідки ворожих ударів про що можемо говорити? Вітаю, Анастасія! На щастя, ця ніч у Харкові пройшла спокійно, та ворог продовжує завдавати удари по усьому прикордоні. Б'є з усього наявного озброєння. Зараз у Харкові також оголошено повітряну тривогу. Тож я буду коротко. Маємо постраждалих через ворожі атаки на Харківщині. За була одна людина, що найменше восьмеро поранені. Найбільше постраждалих у Куп'янську. Як стало відомо сьогодні вранці, під час удару по місту загинув 33-річний чоловік, і ще двоє людей чоловік та жінка мають гостру реакцію на стрес. Будь ласка, послухайте детальніше про постраждалих у Куп'янську в прямій мові. Приклад вчорашній автівка двоє людей, які евакуйовані в містах Харків, поверталися до Куп'янської громади за нібито речами завдано удари в півдронам, важкі травми. Зараз обидва в лікарні медики борються за їхнє життя. Тому це не потрібно робити. Ми наголошуємо постійно на зв'язку, що не потрібно зараз повертатися в Куп'янську. На зараз залишається понад 1850 цивільних мешканців. Це на тре території громади, якщо безпосередньо міста Куп'ян це 850 мешканців. І єдина служба, яка залишається безпосередньо в громаді, це екстрена швидка медична допомога. Це наші парамедики, які надають нашим людям всю необхідну допомогу. Вчора знову ж таки терористичний акт, удар по кареті швидкої допомоги. Двоє парамедиків зазнали травм різного ступеню важкості. Росіяни в півдроном наздогнали цивільну автівку і в Шестаковому старосалтівської громади. Там е, отримав поранення водійці цивільної автівки. 78-річний чоловік його доправили до лікарні учора. Ввечері у Росіяни били також по цупівці. Там зайнялися будинки. Є також пошкоджені енергомережі в Росіяни били і по іважках Золочівської громади. А от Слобожанську громаду обстріляли дронами. Там постраждала семидесяти. Однорічна жінка є пошкоджені будинки у селищі. Вибуде щонайменше 300 вікон у багато і сіну... сіну... укритячу... оголошено повітряну тривогу. Дякую дуже, колего. Спасибі, будь ласка, перебувайте в укриттях. Харків'яни про наслідки ворожих атак на Харківщині нам розповіла Світлана Шекера. Від ранку росіяни обстрілюють Херсон. Поранені троє людей. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Вночі окупанти атакували лікарню у Дніпровському районі. По медзакладу вдарили шістьма безпілотниками. Пошкоджені вікна та цивільні автівки. Протягом доби у Херсонській області, за даними ОВА, чотири людини загинули. Ще п'ятеро травмовані. Окупаційна армія обстріляла 37 населених пунктів області. Постраждала критична та соціальна інфраструктура. Пошкоджені приватні будинки, автомобіль поліції, дві цивільні автівки. Івки понівеченого газорозподільчу станцію та стільникову вежу. По Запоріжжю росіяни завдали ракетного удару в досвіта. Як повідомили в ОВА, окупанти цілили по території промислового підприємства. Зайнялася пожежа, поруч пошкоджені вісім багатоквартирних будинків, а також нежитлові будівлі та приміщення. За минулу добу у Пологівському районі поранено чотирьох людей. Загалом окупанти завдали 495 ударів по 15 населених пунктах регіону. В Оріхові, Голяйполі, Успенівці, Білогір'ї та Малинівці. Зафіксовано 11 авіаударів. З РСЗВ Росії Накрили Щербаки та молоток мачку. Ворожа армія атакувала майже чотирма сотнями безпілотників різної модифікації, завдала 117 арт ударів. Надійшло 30 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автівок та об'єктів інфраструктури. Росіяни вбили двох жителів Костянтинівки на Донеччині. Ще п'ятеро людей поранені у Слов'янську та Райському. Про таке сповістили в Ова. Наслідки обстрілів зафіксували у трьох районах області Покровському, Бахмутському та Краматорському. У добропіллі пошкоджено адмінбудівлю. У Слов'янську побито 35 багатоповерхівок. Приватні будинки, адмінбудівлі, шість інфраструктурних об'єктів і шість автівок. У Новоявленівці один будинок зруйновано, два пошкоджено. В Іверському пошкоджено склад. В Олександрівці побито 12 будинків, адмінбудівлю, гараж. У Костянтинівці пошкоджено 9 багатоповерхівок, адмінбудівлі, крамниці, торгові павільйони, автівка. Про загрозу балістики повідомляють у повітряних силах, для яких саме областей є небезпека на тепер. Бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали небезпеки і перебувати в укриттях. Агенти ФСБ затримали СБУ у Запоріжжі. Ним виявився 68-річний житель прифронтового селища Приморське. В обласному центрі він робив схованки з вибухівкою та надсилав їхні координати кураторові. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучили смартфон, за допомогою якого зловмисник спілкувався з російським спецслужбістом. Тепер чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією. Фігурант проживав поблизу передової, що дозволяло рашистам переправляти саморобні вибухові пристрої власними безпілотниками прямо на його подвір'я. У подальшому він за інструкцією ФСБ прибував до обласного центру, де робив тайники з вибухівкою та відправляв їхні координати своєму куратору. По дорозі на локацію агент паралельно відслідковував пункти базування сил оборони та напрямки їхнього руху у бік Південного фронту. Наводив ракетно-дронові удари по Україні та передавав ФСБ дані про сили оборони. Оперативники Черкаського СБУ затримали російського агента з Київщини. Це 40-річний працівник хімзаводу. Чоловіка завербували росіяни для розвідки та фіксування наслідків повітряних ударів. Під час виконання одного завдань його і затримали. Доказова база вилученого підозрюваного вдома. За даними СБУ, дає підстави для довічного ув'язнення за державну зраду. Основним завданням фігуранта був пошук і передача координат аеродромів, комплексів ППО та підприємств з виробництва безпілотних систем сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях. Паралельно з цим агент збирав розвіддані через знайомих. У них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов. І Щойно стало відомо, що кількість загиблих внаслідок російського удару по Києву зросла до 16. Це дані КМВА. За кілька днів, перше вересня, початок нового навчального року, діти вже отримують книжки у школах, батьки штурмують шкільні ярмарки і підраховують, оскільки їм стане цьогорічна підготовка до навчання. Навчо, на що витрачають найбільше, з'ясувала Олена Мендалюк. Юбка шорти. Це підходить до тих підходить. Ми ну, давай прикинемо, так. Ми потім підемо і поміряємо роздівальці. Пані Наталя підбирає одяг для онучок. Одна вступила до коледжу, інша перейшла у шостий клас. До примірочних взяли вишиванка та штани зі спідницями. Розповідає, до нового навчального року дівчат вже трохи підготували, а сімейний бюджет скуд на тисяч десять. канцтовари, канставари, одежу, часткова. Ще багато потрібно чого купити. Ранці ранець купили вже. Щоб заощадити на покунках до школи, пан Микола ранця своїм дітям придбав ще на початку літа. Тоді обійшлися у півтори тисячі гривень. Потрошки все, що треба, що вчителі казали, все вже придбали. Майже зібрав набір школяра і Сергій. А ми вже он вибрали в принципі книжки, ну тетрадки, зошити. Оце Ульяна, це улянас, каже, буду доктором. Да, цени карти, атласи, ці зошити, потом там... Ручки, карандаші. чоловік зізнається, закупи почали робити за кілька тижнів. Кусаються ціни на все найдорожчий одяг. Вартість зошитів помірна, але їх потрібно чимало. Один зошит 26 гривень. Так коштує от, суд. Суту двадцять на два чотири двадцять штуку со відділя канцелярії Ірина. Збирає до школи свою восьмикласницю. Ділиться зараз докуповують те, чого бракує. А на коштують, каже предметні зошити. Трошки не вистачає з. Зошитів, Бо не розрахували на кількість предметів, предметів в цьому році стало більше, додалось декілька, яких не було зовсім в програмі. Зошити предметні. Минулого разу у нас один зошит коштував від 500 гривень. Предметний зошит. Це не враховуючи там карти, атласи, це дешевше. Близько 10 тисяч гривень знадобилося на збори в школах Ірині. Її дочка, учениця третього класу. Левого частка бюджету пішла на одяг. Купили спортивний костюм, купили на перший дзвоник вишиванку да, і юбку, то це вже десь близько п'яти тисяч. Трохи зекономити батькам допомагають представники компанії. Сертифікати по 10 тисяч гривень видають дітям, чиї батьки загинули на війні. На підтримку дітей до школи да, складає півтора мільйона гривень. По Дніпру це близько півмільйона гривень. Саме в Дніпрі ми сьогодні видали сертифікати кожній дитині по 10 тисяч гривень. Це шкільні товари, да, це одяг, це меблі дитячі, які там, наприклад, можна використовувати там парти, стільці, це спортивний одяг. Наша область найвелика по дитинам. По дитячому населенню у нас майже 600 тисяч дітей. Це більше ніж Київська область, і всі інші області України. Тому і а... На жаль, і сиріт у нас також багато. У нас на сьогоднішній день майже 8 тисяч діточок, які без батьків в Україні також діє державна програма. Пакунок школяра, батьки, першачків можуть через дію подати заявку на отримання 5 тисяч гривень на приладдя, одяг чи взуття. Цим скористалося вже близько 100 тисяч родин. З Дніпра Олена Менделюк Ярослав Засоба, подробиць телеканал інтермарафон Єдині новини.